Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Therese Bugnet, вітер, пориви вітру, холодно і взагалі <laughs> все на купу. Вирішила я відзняти все ж таки про Therese Bugnet таке якби окреме відео. Вирішила відзняти це зараз, сьогодні. Чому? Тому що я взагалі планувала чекати, поки весь кущ покриється квітами. Але ж Але ж, але ж в неї такого типу квітка, можливо, через те, що це гібрид ругози все ж таки, що вона досить швидко відцвітає. І ніби ось тільки відкрилася, а вже і я бачу, скільки ось облетіло. Так, тут уже відцвіло, відквітла, тут, тут, ну є, є вже. І навіть ось ніби як шипшинки. Тобто досить швидко вона почне зав'язувати шипшинки. Бачите, багато вже. Тобто ті квіти, які я знімала навіть там тиждень тому, мені здається, що перші були, вони вже пооблітали. І я так думаю, я буду чекати. І я не знаю, чого я дочекаюся, тому я йду та й знімаю. І вітер теж, думаю, ну, можливо, не так аж страшно фонитиме. Все-таки є захист від вітру, ну він не справляється на сто відсотків. Я не знаю, чи є захист від вітру, який на сто відсотків справляється, тому вибачте, якщо трішки фонитиме, це не <laughs> моя вина. Ось щодня може бути якась перешкода, і вітри, насправді, дуже вітряно. Якщо ж знаходити ідеального часу, чекати, тобто ідеального часу, то так і не стане той ідеальний час, або Або ж втрачається потім так вид, вигляд, і те, що планувалося відзняти, воно вже змінюється. Взагалі зимнувато. Дуже, дуже пощастило нам, моєму регіонові, що хоча б нема заморозків, насправді, бо я знаю, що в людей, ну, з цим біда, насправді дуже потужні заморозки дуже роблять величезну шкоду. На жаль, дуже-дуже співчуваю, на жаль. Так є, ну що зробиш? Не знаю, що зробити, щоб діяти, мабуть, не проти всього щось вдієш. А нас нема, але просто зимно, неприємно. От ніби сонце світить цілісінький день, але, але якщо працювати, все добре, можна сказати, що тепло. Але якщо от, ну, знімати чи просто ходити насолоджуватись, то все-таки зимнувато. Треба хоча б безрукавку вдягати, светрик, ну щось таке вдягати. Про Therese Bugnet, давайте ж поговоримо про неї, або поговоримо про неї, так правильно буде сказати. Це є так, тисяча дев'ятсот сорок перший рік приблизно, Канада. Ось це є шраб або ж гібрид ругози. В неї є от таке типове для ругози листя, хоча не, не надто так очевидно зморшкувати, бо насправді, ну, у мене трішки далі, е, та нема в мене поруч, поруч ругози, щоб я показала те листя таке чітко зморшкувати. Тут не таке зморшкувати, але все одно видно, що схоже до ругози. Та?
Воно є матове, воно є сім листочків. Так, якщо є сім листочків у вас троянда, це не однозначно означає, що це шипшина. Та? Ні, це може бути один з, якби, ознак, одна з ознак шипшини, але не обов'язково. Є й в троянд, звичайно, остинок навіть теж є сім листочків. Водночас на кущеві з п'ятьма і з трьома. Ось, тому в неї, в неї загалом по сім листочків, вони є матові, і в неї цікаві пагони червонуваті, червонувато-бордові, я теж про це говорила в одному з відео. Я скажу так, щодо попелиці. Зараз в мене дуже багато троянд страждають від попелиці, але не всі. На деяких менше, на деяких більше. Тут є, але не так масово. Насправді є м, зараз Jackie's Favorite, там просто шалено покрито попелицею. От шалено. Тут, я б сказала, поодиноко. Хоча я їх однаково обробляю проти попелиці, вони ростуть, ну, там, на відстані, не знаю, десять метрів, може менше, одна від одної, та навіть поруч, поруч навіть Jackie's Favorite покрита попелицею, а поруч в неї росте Інес Состер, там або нема, або майже нема. Ось, тому так, тому досить нормально. Щодо попелиці, ну, до захворювань буде, я, мабуть, теж вже говорила, буде хворіти, можливо, не, не критично, але буде. Help Me Find. Взагалі рахується третя зона зимостійкості, тому прекрасний варіант. Я побачила, що в мене зимує чудово. Вона була накрита, але, як я теж зазначала, що вона вийшла з укриття <laughs> самовільно, відв'язалася від рами і швидко опинилася поза укриттям. От, і все добре з нею було. На Help Me Find рекомендовано досить-досить помірне обрізування, тобто краще її не обрізати, аніж занадто обрізати. І вона нормально буде поводитись, навіть якщо її не обріжеш. Ось, пагони по-різному. От, наприклад, от якщо дивитись тут, ніби гладенький, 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 але якщо нижче опускатися, от там вже колючки. А ось тут дивитися, тут уже багатенько колючок, так і не схопиш її. Я в попередньому відео говорила, що вона не пахне. Ні, потім я все-таки <laughs> перенюхала, кілька днів ходила в різну таку якби погоду, там, не те що погоду, скажімо так, в різну пору дня, то ближче до ранку, чи то як тільки там ранішня година, восьма, дев'ята ранку, то ближче до вечора, вдень, на спеці, на сонці. І, і, і вона пахне, пахне, пахне відчутно, не скажу, що то аж насичено, є ругози, які пахнуть набагато насиченіше. Ця відчутно досить, дуже-дуже гарно, і пише Help Me Find, що з нотками гвоздики відчутними. Тому ось такий кущ, трошечки ще, можливо, звіддаля зайду, познімаю, познімаю, як він виглядає з різних ракурсів, щоб ви могли пороздивлятися кущ, пороздивлятися форму квітки, пороздивлятися барву, яка є в цій квітці.
Ще цікаві в неї, звісно, що пуп'янки, вони такі гарні, видовжені, вони коли відгортаються, ось теж такі, навіть таку подвійну барву показують, і насиченішу, а з середини вже таку світлішу, а потім поступово, як вона відгортається, вона теж робиться світліша, світліша, світліша. Квітка хоч і напівмахрова, проте, кажу, дуже, дуже довго вона не тримається. Ну, кілька днів, не одноденка точно. І ось, ну, не можу сказати на сонці, бо в нас хоч і сонячно, проте п'ятнадцять-сімнадцять градусів, не так аж спекотно. Та? Ось, і тут замульчувала я соломи, вона накидала дуже-дуже добре, дощів дуже давно вже не було. І навіть якщо крапав, то таке, що навіть пил не, не прибиває, тому я замульчувала соломою, дещо поліпшила тут ґрунт, теж <laughs> планую підготувати якось відео. Ось, і ось ніби їй так непогано. Кущ тримає себе прекрасно сам загалом, але є такі пагони, от такі тонші, я не дуже її так обрізала сильно, мені так вона сподобалася, як вона перезимала, тому я лишила по максимуму. І деякі пагони лежать, але вони не лежать аж так страшно, вони, ну, скажімо так, прилягли чи то прихилилися до землі, не так прилягли, як прихилилися. Це теж досить нормально. Я навіть збиралася її обв'язати, але бачу, що мені так подобається, все добре. Можливо, пізніше підв'яжу. Поки що мені подобається так. Воно якось так гарно все викладено, і квіточки, і пагони. Ось. Тому ось таке, ось прямо такого квітування, там, не знаю, фонтан чи обливне, як його називають, не буде. Ну, хоч дуже-дуже багато пуп'янків, але не буде, бо тому що не розкриваються вони всі загалом водночас. Тому не застану. І ось пробую знімати, як є. Дуже ніжний колір. Дуже ніжний колір. Вона помітна все ж таки звіддаля, бо колір дійсно помітний, яскравий, насичений, і її видно. Кущ височенький, кущ вже десь метр сорок. Очікувано, він мав би бути навіть сто вісімдесят п'ять сантиметрів, тому це буде ще більше краси. Ось, і він буде ще більш помітний. Тому такий, ну, для такого варіанту, е, якого, не знаю, озеленення, е, такої троянди десь е, Ну, посадити, наприклад, я от на такі центральніші свої місця, я не висаджую таких троянд, бо все ж таки оці гібриди ругози, вони то квітнуть, дуже багато з них квітне два рази в сезон. Але не всі. Ось ця, наприклад, пише, що квітне другий раз, але дуже-дуже поодиноко. Тому ну, не хочеться мені пере, якби, <laughs> займати місце досить потужним кущем, потужним шрабом, який мені не дасть досить таку щедру хвилю, так, квітування. Але хочеться мати такий досить витривалий, досить зимостійкий, тому я їх висаджую біля двору, це теж прикраса, а зимостійкість – це взагалі дуже-дуже гарно, дуже добре. Обрізати по мінімуму його треба, тому підходить якраз для малодоглядного такого місця. І водночас, щоб там теж було досить гарно і, і барвисто. Ось, бачите, це той, що приліг, не бентежить він мене поки що. Поки що буде так, а там я побачу. Тому ось так, ну кажу, дуже хотілося б мені, враховуючи, скільки тут пуп'янків, дуже би хотілося мені відзняти, коли вона вся заквічена. Поки що так не є. Можливо, я ще підловлю кадр та й зніму більш заквічену, маю на увазі її, цей кущ. І ви мені пробачите, що я ще раз про неї знімаю. Але поки що хочу не втрачати нагоду, показати вам цю красуню, раптом хтось теж придивляється, шукає, і ось буде вам інформація. Тому поки що дякую за увагу, за перегляд, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!